Знаєш що? Знаєш що? Можеш ти. Все, не хочу тебе більше бачити. Знаєш що? Пішла. Я думав, ми рідні люди, все, йди. І запам'ятай, що ще на моїй вулиці перевернеться КамАЗ з проститутками.
Боже, Володя, ти що, плачеш?
Плачу, бо я тебе любив, любив, люблю і буду любити.
Та ми знайомі півгодини.
Таке враження, що ніби все життя ми знайомі. Я просто хотів мати з тобою дитину.
Та ти хотів зі мною переспати.
Ну так, а як та дитина мала появитися?
Та ти давав мені 100 доларів, щоб я до тебе їхала.
Я думав, ми сім'я. Я просто віддавав тобі свою зарплату.
Та я бачила, як ти мені в вино горілку підливав. Ти що?
Я думав, що то вода. Я хотів долити води, щоб ти не сп'яніла.
Блін, який ти няшний, класний.
Все.
Ти що, дійсно мене любиш, будеш віддавати мені всю свою зарплату, любити і берегти мене?
Так.
То давай зарплату, поїхали до мене.
Ми з тобою розводимося.
То чого?
Бо поки я тебе вламував, я змерз і протрезвів.
Ех ти, ех.
Все.